Є знижки на Лісобакт 10% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
Хайп на помсті. Оля Полякова, витримавши паузу, відреагувала на чутки про відомого коханця. Нагадаємо, вихідними телеведучий та блогер Вадим Міцкевич злив у мережу інтимні фото зі співачкою. А через деякий час вибачився, мовляв, перебрав, перегнув і вигадав роман. Оля тільки через кілька днів вийшла в прямий ефір у себе на сторінці в Інстаграм та розставила усі крапки над «і».
Автор цих полуночних п'яно-наркотичних сторіс вже на все відповів. Це звичайний хайп на помсті. Ті фото, які він розмістив, були зняті в мене на заїмці і в мене в бані. Ця людина дружила з моєю сім'єю. Сьогодні молоді люди хочуть отримати все і зразу. І можуть пожертвувати і робочими стосунками, на жаль, і дружніми.
За словами Олі, Міцкевич дійсно в неї працював, але звільнила його через вживання алкоголю та наркотичних препаратів, після чого він шантажував та вимагав гроші. Проте Полякова не планує карати кулінара після гучного наклепу.
Що з нього взяти? За цей наклеп суд на нього подати, з цієї людини нема що взяти. Від слова зовсім.
Тим часом підписники Олі не всі повірили її словам.
Ну шо, поетеса, догулялась? Ти ж заміжня, фу.
То як це брехня, якщо на фото ви цілуєтесь?
У Дзідзьо і Цибулі, у Лесі і Притули також є спільні фото, і ніхто не розганяє зраду і брехню.
Щодо поцілунків, Оля пояснила, що цілуються дійсно багато, але все по-дружньому. За лаштунками концерту весняної музичної платформи знімальна група ЖВЛ підловила співачку Колу в обіймах Артема Пивоварова. Нам на камеру зізнається, хотіла би від нього більше, ніж дружні обійми. Ні, ні, це не про те, що ви подумали, а про дуетну пісню.
Я б дуже хотіла. Можемо так стати, просто, знаєте, на фоні. Так, може, він просто відчує енергетику, бажання.
Окей.
Я б хотіла дуже з Пивоваровим дуета. Це було б класно. Можете його попитати.
А ми спитали, і ось що Артем відповів.
Я обожнюю Настю. Вона ж харківська. Ми ж однієї крові, однієї енергії, одного коріння. Я впевнений, що це неминуче.
А в планах Коли ще й спільна пісня з Білі Айліш.
Білі Айліш. Напиши мені, будь ласка. Я чекаю. Я насправді вірю. І я думаю, що, можливо, колись це стане можливим.
А поки це залишається мрією, готує свої вже відомі дуетні треки для першого концертного туру, який стартував зі вчора.
Програму формуємо так, що я співаю все сама, але ми створили на деяких піснях театрально все, ніби ця людина присутня. Тобто у вас буде враження, що вона є.
А після всеукраїнського туру співачка планує зібрати цілий олімпійський восени. До речі, і на нього, і на ще кілька концертів туру має приїхати і коханий Коли.
Я чекаю вже 2 тижні, щоб він мені сказав, коли він приїде. Будь ласка, скажи мені, коли ти приїдеш до мене в тур?
Я думав провести один до цього, планував провести один.
Дякую, бо я так бачу, що треба вже через якісь більш впливові медіа, та не просто через там ватсапчик.
Але в масштабах такого характеру найголовніше, щоб ми змогли це провести в межах,
Відомо, що коханого артистки звуть В'ячеславом. Чоловік народився в Дніпрі, однак у дитинстві разом із батьками емігрував до Ізраїлю. Пара познайомилася влітку 2022 року за кордоном під час благодійного заходу, де виступала Кола. Торік вони побралися. Допоки ж подружжя живе на дві країни і їздить одне до одного у гості. Кола зізнається, кохання на відстані будувати складно, але вони витримують це випробування.
Ми просто зідзвонюємось кожен день, ми спілкуємось одне з одним, поважаємо одне одного, не ображаємо, допомагаємо і чекаємо на зустріч щоразу. Якось так. Тобто ми не робимо якихось обрядів або спеціальних <laughs> штук, щоб там підтримувати. Все органічно.
Співачка Анастасія Приходько вимушено перевезла своїх дітей з заміського будинку через часті повітряні тривоги в Київській області. Про це зірка розповіла в ексклюзивному коментарі ЖВЛ.
Ми відвезли діточок, вони знаходяться в певному місці, вони в Києві, але не буду казати де. Постійно їздимо, сьогодні поїдемо самі додому. Але дітки мають бути в безпечних місцях, бо, бачите, дуже сильно напружена ситуація. Ми з чоловіком більш мобільні, але коли там треба зібрати трьох дітей, це дуже важко. І працювати, їздити в метро, не спати, і це складно.
Також Анастасія розповіла, що припинила дієту, на якій схудла на 10 кілограмів півроку тому.
На жаль, я не можу собі це дозволити, і тому що я не можу восполняти, як то кажуть, енергію. Мені треба їсти, мені дуже важко після концерту, якщо я не поїм, це так. Мені треба солодке, мені треба м'ясо, мені дуже важко, плюс піст. І все це я намагаюся якось пов'язувати, але я не буду брехати, я не на дієті.
Альона Альона та Джері Хейл відвідали традиційну євровечірку Препаті С 2024. Відбулась вона цьогоріч у Мадриді. На неї з'їхалися 25 учасників Євробачення та заспівали свої треки. Враженнями про захід у себе в соцмережах поділилася Джері Хейл.
Це таке щастя бачити, як Європа співає в унісон з Україною українською мовою.
Тим часом ставки букмекерів змінились. Тепер до трійки лідерів увійшли Хорватія, Швейцарія та Італія, які витіснили Україну аж на п'яте місце.